У зради немає статі, у зради немає віку, у зради немає обличчя того, що належить мати. Брехня застилає очі, щоб совість пітьмі бродила. У влади немає суті, продали все та скупили.
Ви маєте за город, за місто, проголосуйте за різницю тарифів.
Да. Да.
Проголосуйте, все.
Давайте, давайте.
І все.
Ні. Ну,
Ні? А чому ні? Чому ні? Такі, чому ні?
То була моя пропозиція. Хто вам не дає свою?
Подождите, там, значит, тарифов
Ні.
Ой,
Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі тернівчани, гості на цьому відео. В передчутті чергової масової істерії нашої тернівської комунальної мафії, нашого шкутоцирку, з приводу того, що їм знову потрібні десятки мільйонів гривень на те, щоб дерибанити їх в нашому тернівському комунальному підприємстві ТЖКП, яке вже давно стало чорною дірою для нашого тернівського бюджету, я хочу сказати декілька слів. Так, в найближчий час ви почуєте масову істерію того, що тернівські депутати блокують виділення коштів на наше комунальне підприємство ТЖКП. Одразу хочу наголосити, що виділяти кошти на Тернівське комунальне підприємство депутати ніколи не відмовлялись, і підприємство постійно отримувало підтримку десятки мільйонів гривень. Але зараз склалась така ситуація, що, як ви знаєте, в нашому комунальному підприємстві відносно багатьох людей, які на зараз продовжують керувати, в тому числі на керівних посадах, відкрита безліч кримінальних справ. Я хочу нагадати вам про діяльність нашого міського голови Віталія Тарелкіна, про яку всі ви знаєте. Відкрито десятки кримінальних справ. Десятки. Зараз йдуть судові процеси. І, знаєте, я, може, для декого неочікувано, я навіть хочу в деякій ступеню заступитись, так сказати, за нашого міського голову. Зараз все його оточення, воно просто валить на нього все, що тільки можна. Що тільки він їх примушував все це робити. Вони нічого не знали, не розуміли. Отака ідея сьогодні тенденція. До речі, як я розумію, підписів самого Віталія Вікторовича немає ні на яких документах, коли Ці кошти були розкрадені через комунальне підприємство. Все це робилось не одним і не двома подільниками. Все це робилось за участю як директора минулого комунального підприємства Кривозуба, так і головного бухгалтера, заступника Кривозуба. Всі ці люди сидять на зараз в ТЖКП, в нашому комунальному підприємстві, і продовжують керувати. Щоб ви розуміли, вони сьогодні валять на міського голову все, що тільки можна. Він один сьогодні винуватець. Але так неможливо. Вже багато років наше комунальне підприємство ТЖКП багатостраждальне. На ньому не проводилось ніяких аудитів, ніяких перевірок. І навіть після таких кричущих порушень, коли стільки кримінальних справ, вже при новому, так сказати, старому керівникові Наталії Носовій, вона і зараз відмовляється провести аудит. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони і зараз намагаються заховати безліч фактів крадівництва на комунальному підприємстві, на Тернівському комунальному підприємстві. Сьогодні фактично комунальним підприємством керує Шкут. Син її виконує обов'язки головного інженера. Шкут сьогодні керує Тернівським шкутоцирком в Тернівській міській раді. Сьогодні вони поставили абсолютно ручну людину Наталю Носову і намагаються витягнути якнайбільше грошей сьогодні на комунальне підприємство з тернівського бюджету. Я наголошую, ніякого аудиту, ніяких перевірок, більше того, ніяких депутатських перевірок. Всі намагання депутатів хоча б виявити якусь зацікавленість, вони рубають на корню. Сьогодні Шкут одноосібно намагається захопити весь контроль над фінансами в нашому місті. Навіть всі ці дії, як ви бачили, з блокування діяльності депутатських сесій, всі їх ручні депутати, вони сьогодні бойкотували, щоб в Тернівці вели військову адміністрацію, але при умові, щоб Шкут залишилась керувати в місті. Ось така цікава ситуація в Тернівці. До речі, аудит не тільки не запрошується в Тернівку, аудиторів навіть вигоняють, коли вони приїжджають. Це ви бачили зовсім недавно, коли аудитори приїхали в Тернівську міську раду, їх просто вигнали, їх не пустили.
Це дуже ганебне явище, безконтрольність, безкарність Тернівського шкутоцирку, воно сьогодні просто вражає. Але при всьому цьому вони вимагають знову і знову десятки мільйонів гривень безконтрольно, абсолютно без всякого нагляду депутатського. Є невеличка група підконтрольних депутатів Шкут. Вони намагаються сьогодні повністю блокувати всякі перевірки депутатів. Тому будьте готові, сьогодні істерія, тому що депутати блокують виділення коштів, ніяких виділень коштів на Тернівське комунальне підприємство не буде доти, поки там не будуть зроблені перевірки, аудити, як вимагають того депутати. Це нормальне і справедливе рішення, яке повинно сьогодні бути узгоджено. Всім це повинно чесним людям зрозуміло бути. Також дуже цікава ситуація склалась в момент, коли Тернівська міська рада сьогодні блокується шкутами для того, щоб не проводились сесії. Депутати сьогодні імітують якусь діяльність. Їх цікавить сьогодні одне – виділяйте кошти. І все. Більше нічого. Їм не цікаво, що відбувається в місті, як сьогодні розкрадаються гроші. Їм сьогодні потрібно тільки цифри. Більше грошей на те, щоб роздерибанити чергові суми тими же людьми, які вчора грабували місто разом з Тарелкіним. Тими же людьми, які сьогодні стоять в керівництві нашого міста. Добровольський – людина, яка 15 років відповідала за діяльність ТЖКП. Був заступником міського голови Тарелкіна. Скажіть, він не розумів, що відбувається в комунальному підприємстві? Хтось може сказати, що людина, яка відповідала за діяльність комунального підприємства, могла не розуміти, що там відбувається? Це один момент, а їх десятки. Всі ці люди, вони до останнього підтримували Віталія Тарелкіна, нашого міського голову. Вони вилизували йому зад. Сьогодні з таким же успіхом вони валять все на свого патрона в минулому. Вони звинувачують його одного, він один у всьому винуватець. При цьому вони білі та пухнасті. Але це так не працює.
Більше того, сьогодні, коли відбувається блокування депутатських сесій, є депутати, які вже роками не відвідують сесії, навіть з тих причин, коли вони виїхали за кордон і з різних причин і живуть за кордоном. Один з депутатів, Віталій Айзатулов, він звернувся до Тернівської міської ради, щоб його позбавили депутатського мандату і на його місце зайшов інший депутат. Дуже зрозуміла ситуація. Ми всі з вами вимагаємо, щоб ті люди, які сьогодні депутати, які не працюють, не мають можливості, не мають бажання, вони склали свої повноваження, на їх місце зайшли інші депутати. Що сьогодні роблять шкути? Шкути та їх кукли. Шкути – це система. Сьогодні це система в Тернівці. І є депутати, які сьогодні підконтрольні шкутам, вони не дають дозволу людині, який депутат, скласти свої повноваження. Віталій Айзатулов, який вже кілька років взагалі не був в Україні, він звертається, пише письмо в електронному вигляді на Тернівську міську раду, і тернівські шкути, вони... А система така, що депутати повинні, щоб людина вийшла, вони повинні проголосувати і дати свій дозвіл. Так ось, вони не дають дозволу цій людині вийти з депутатів, коли вона звернулась до них і має бажання це зробити. Ну, це просто маразматична ситуація. Ну, головний радник, так сказати, нашої Тернівської міської ради кричить, поки він сьогодні сам не з'явиться перед його світлим поглядом, він не буде голосувати за його вихід з депутатів. Ну, зрозуміло, що всі ці події зв'язані з тим, що він отримав інструкції від своєї головної режисерки шкутоцирку «Шкут». І, ну, ви розумієте, наскільки маразматична ситуація? Депутат хоче вийти, а його як раба не випускають. В той же час ці депутати, той же радник, він там під приводом того, що він там хворий, він не ходить місяцями і не відвідує засідання Тернівської міської ради. Ось така смішна і одночасно гірка реальність нашого багатостраждального міста, яке всі ми з вами любимо і хочемо, щоб воно стало кращим, світлішим і теплішим.
Не мовчимо, говоримо правду. До зустрічі на зв'язочку.
Номером 65. Це про дострокове припинення повноважень депутата Тернівської міської ради Айзатулова Віталія Володимировича. Які будуть запитання?
У меня есть не запитання, а, наверное, больше побажання. Да, смотрите, вот, повноваження припиняються достроково згідно закону у разі його особистої заяви депутата про складання депутатських повноважень. Жанна Анатольевна, скажіть, заява від Айзатулова оформлена вірно?
Заява надійшла. У мене немає зразка заяв, щоб могла сказати вірно, невірно. Ви можете почитати її. Можете ознайомитися з нею. Ось вона.
Тогда второй вопрос. Скажите, чи є у кого-то сумніви в справжності цієї заяви?
Задайте питання.
Ну, я задаю питання. Чи є у кого-то сумніви в справжності цієї заяви?
Да, у мене є. Да. Да, у мене є.
Тобто ви вважаєте, що за нього хтось там написав чи там хтось зробив?
Так. Ну, ввиду того, що все такое, ми ж домовилися, що чоловік должен присутній бути тут.
Либо його там принуждають. Ми домовились, з ким ми домовились?
Давайте не сперечатися.
Да, давайте мы не будем сперечаться.
Нього,
Відповідь,
Да. Тогда вопрос, скажите, Олег Аркадьевич, скажите, вторая сессия, когда депутат Маркова написала заяву, але вона була відсутня, ви проголосували за. Проголосували. Потім 26 сесія, 26 сесія, депутат Талпи написав заяву, он був відсутній, ви проголосували за. Ну,
Я ж, да, по-перше, я був на війні, як ви тут голосували про мене?
Я посмотрел, 26 сессия, за Талпы вы были на этой сессии.
Я не
Шановні, давайте не суперечити.
Я просто говорю, просто у Олега Аркадьевича какие-то двойные стандарты.
Ми щас якусь Які є питання до проекту рішення?
Вони всі були в Україні.
Я вважаю так, що
Тим паче, якщо їх немає в країні, ну хай вони там і будуть. Ну,
Они были,
ну вони ж не в рабстві, ну правда, ну це був їх добровільний.
Шановні, давайте
Давайте ему позвоним, пускай он поведет связь, скажет, что он лично
Ні, давайте
Шановні, переходимо до ще запитання.
писал.
Я вважаю, що є ризики, що сесії не будуть збиратись. Вот я просто приехал, у меня так получилось, меня не будет. Потом один-два человека не будет, и все, сессия не будет собираться. У нас всего 18 человек, треть депутатов нет.
Ні, ну не збиралися, Олег, 5 разів не збиралися. 5 разів.
Просто тебя самого лично не было пять сессий.
3 місяці не було.
Не було.
Тише, тише, тише.
Я зараз
Да тише,
Сам сейчас не надо нападать.
Никто не нападает. Это просто двойные стандарты.
Я понимаю прекрасно. Я понимаю.
Как вы,
Смотрите, я вам сказал, я вам сказал, а вы уже там думаете, ребята.
как вы, Депутат, или как військовослужбовець, вы сейчас депутат. Ну, как-то непонятно.
Так, які виступи, пропозиції
Зрозуміло, що з двох сторон.
Голосуем.
Бажає виступити голосування?
Конечно.
Розпочинаємо голосування. Проект рішення ставиться на голосування, якщо нікого немає ніяких пропозицій і доповнень. Так, голосуємо. Хто у нас не голосує? Немає. Хто у нас утримався? Хто у нас проти? Так, хто у нас за?
Все остальные за.
Лічильна комісія, скільки у вас за?
11.
Что ты делаешь?
4 проти, 6, двоє.
Ну, 18 депутатов, 18.
Ну, тоді ті, хто проголосував проти або утримався, нехай кожну сесію то, вони будуть тоді. А то так, виходить, і самі не ходимо, і
Я вообще не понимаю вас как секретаря. Вы как секретарь должны собирать сессии, а вы только создаете дискомфорт.
Жанна Анатольевна, вы, кстати, тоже голосовали, когда депутатов этих не было. И вы не утримывали.
Наступне питання розглядається. 60, що у вас не виходить? А, ну подождіть, тихенько, не успіваємо, так? Значить, у вас утримавшись було 4, проти було 2. Ви по людям пройдіться.
Ну, тобто вам всі, хто не проголосував, вам все одно, що буде з містом. Ну, якщо, ну, я не розумію.
Им безразлично. Они
Романьков, чего вы не голосуете? Вот скажите честно.
Ні, ті, хто не голосував, і все одно, що буде.
Шкути полонять країну, шкути полонять планету. У влади немає суті, у скорсті брехні залита. Шкути полонять країну, шкути полонять планету. У влади немає суті, у скорсті брехні залита.